Заощадити на податкових платежах, відшкодуваннях чи навіть штрафах. Звучить дивно, але як мінімум для однієї підприємиці це, схоже, реально. Фізична особа-підприємець Людмила Гупало заробляє вантажними перевезеннями, зокрема міжнародними, і добре знає, що робити із податковими повідомленнями-рішеннями, оскаржувати їх у судах, що вона майже завжди успішно робить із року в рік. Відтак і суд виграний, і гроші, які вимагали податківці сплатити у державну скарбницю, залишилися у кишені.
Підприємиця Людмила Гупало, одержавши податкові повідомлення рішення, вже традиційно пішла їх оскаржувати до суду. Судячи з того, скільки загалом було тут подібних справ за позовом цього ФОПа до податківців, то, схоже, пані підприємець вже проторувала до Волинського адмінсуду якусь свою окрему стежку. Здебільшого її позови до податківців стосуються бюджетних відшкодувань, рідше транспортного податку. Наприклад, з 15 проаналізованих справ, які знайшли в реєстрі і які доходили аж до касації, ФОП Гупало програла лише дві. А якщо звести докупи суми бюджетних відшкодувань і штрафів, які мала б сплатити відповідно до цих же проаналізованих справ, то таким чином, наприклад, завдяки лише 13 виграним судам зекономила собі біля 4 мільйонів гривень, які вимагали сплатити податківці. Але наголосимо, це лише часткова вибірка справ, а їх є, звісно, більше. І ось в цю колекцію додалась чергова справа за позовом ФОП Гупало до Волинської податкової. Через суд вона хоче скасувати 5 податкових повідомлень рішень, вимогу про сплату боргу і застосування штрафних санкцій за невчасно нарахований єдиний соціальний внесок.
Підприємцем завищено валові витрати за 18-19 роки як витрати на утримання основних засобів подвійного призначення. Мова йде, наскільки я зрозумів правильно з матеріалів справи, під основними засобами подвійного призначення в акті зазначено це вантажні транспортні засоби, перелік яких наведено в даному акті.
Зокрема, податківці засумнівались у правовій підставі внесення валових витрат на запчастини та амортизацію на окремі вантажівки. Варто наголосити, що валові витрати виключають із так званого валового доходу, за яким компанії і обчисляють свої податки на доходи, які мають сплатити в казну держави. Тобто, чим більше відмінусуєш з доходу таких витрат, тим менше податків заплатиш відповідно. А ще ці податкові повідомлення виникли, бо ж волинським податківцям не було підтверджено витрат на відрядження водіїв за кордон. Нагадаємо, Людмила Гупало, дружина колишнього заступника голови Волинської ОДА Юрія Гупала, має фірму, яка займається міжнародними вантажними перевезеннями. Як чуємо в засіданні, тоді з цими документами сталася одна пожежа.
Перевірки не було надано докази. Органом ДПС не підтверджено витрати на відрядження водіїв за 18 рік на відповідну суму.
Вами в позовній заяві вказувалося, що такі документи були втрачені внаслідок пожежі. Вами додано акт про пожежу.
Так.
Також вами було вказано про те, що такі документи вами відновлювалися і надавалися податковому органу.
Відновлювалися. Так. Більше того, відновлення цих документів, ну, контрагенти, запити до контрагентів, так, ну, якийсь час воно зайняло.
Були в податківців і питання і по приміщенню ресторану, а саме заниження суми оренди. Відтак суддя, аби розібратись в цім питанні, попросив на наступне засідання надати відповідні договори оренди цієї площі.
Також піднімалося питання
Своєю чергою адвокат підприємиці каже, йому теж потрібен час. Хоче ознайомитися з відзивом податківців на черговий позов підприємиці Гупало. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.
підрозпітки піднімаючи ухвала, да?